Неподалік села Біла Тернопільського району співробітники міліції спільно з працівниками обласного управління Служби безпеки України виявили схованку з вибухівкою та набоями. Повідомлення про те, що поруч з меморіалом пам'яті жертв Голодомору, що поблизу об'їзної дороги Тернопіль-Львів, під залізобетонною плитою лежать граната та набої, надійшло на телефон довіри управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Правоохоронці оперативно відреагували на анонімний дзвінок і вже за декілька хвилин на місці події працювала слідчо-оперативна група міліції та експертна служба.
На місці події було виявлено предмет, схожий на корпус гранати Р Г Д п'ять, запал до ручних гранат та вісімнадцять набоїв. Е, Уражаюча сила роз-, е, уламків цієї гранати п'ятдесят метрів, розльот уламків сто метрів. Е, В подальшому всі ці предмети будуть направлені на дослідження на предмет їх вибухонебезпеки.
Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження розпочато за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Правоохоронці краю вдячні жителям області за небайдужість та пильність та вкотре нагадують, повідомляти про подібні факти можна у міліцію за номерами телефонів двадцять сім дванадцять тридцять, двадцять сім дванадцять п'ятдесят вісім або сто два у будь-який відділ внутрішніх справ та підрозділи С Б У на гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два або звертатися на телефон довіри Служби безпеки України в Тернопільській області п'ятдесят два дев'яносто нуль нуль.